Людмила Барбір, Олександр Попов, Валентина Хамайко, Лідія Таран, Марина Леончук, Соломія Вітвіцька, Анатолій Анатоліч та Марічка Падалко. Усі зіркові ведучі один плюс один візьмуть участь у благодійному марафоні. Бігтимуть телевізійники два кілометри і все заради мрії. Мрії однієї дівчинки.
Быть телеведущей, иметь кра- красивые ноги и иметь много красивой обуви.
На перший погляд цю мрію легко здійснити. Та одинадцятирічна Софійка майже з самого народження важко хворіє. У дівчинки рідкісна хвороба, яка вразила її маленькі кістки та нерви.
У меня диагноз нейрофиброматоз. Где-то в год и пять месяцев мы об этом узнали.
Софійка пережила більш ніж тридцять складних операцій, після яких тільки півтора роки тому почала ходити. Та навіть після такої кількості хірургічних втручань її права ніжка залишилась коротшою за іншу аж на дванадцять сантиметрів. Через це дівчинка відчуває біль при ходьбі, у неї викривляється хребет та зміщується ліва ніжка.
Бывает боль, больно, когда только, ну, на- натирает, бывает, ортез.
А ходити Софійці можна лише в спеціально пошитому особисто для неї взутті, яке не завжди таке яскраве та стильне, як би хотілося дівчинці.
В разных магазинах там есть много о- очень красивой обуви, и мне ее очень хочется, <laughs> когда я вижу. Мы да, да, даже в магазине однажды мерили, она подошла, но шишечка вываливается тут, ну, кост, с косточка. Поэтому мы не могли ее купить.
Тому Софійка мріє вилікуватись та нарешті зняти важкі ортопедичні черевики.
Какие-нибудь кедики прикольные хотелось бы, туфельки, сапожки.
І це зробити можливо. Потрібно тільки назбирати п'ятнадцять тисяч євро на складну операцію по встановленню нового ортезу. Сума немаленька, тому наші телезірки вирішили також допомогти. І вже зараз усі вони активно готуються до забігу дев'ятого жовтня.
Я людина тренована, я можу пробігти цю відстань. Просто що в нормальному своєму спортивному житті я плаваю там два-два з половиною кілометри або займаюся йогою, але я не бігаю. Тобто це буде такий експериментальний для мене забіг, але оскільки це справа така благородна, то можна і піти на невеличкий ризик і побігти перший раз. Думаю, що нічого поганого зі мною не трапиться, навпаки, трапиться тільки добре у мене і ще, скільки я розумію, ще кількох моїх колег, які теж бігтимуть за мрію нашої Софійки.
Та скласти компанію зірковим спортсменам може кожен. Можна пробігти, а можна просто пожертвувати гроші на сайті Української біржі благодійності на лікування Софійки або інших діток, які також потребують допомоги.